Можливо, ви вже маєте цілі на новий рік, плани, наміри щось змінити, почати щось по-новому. Але інколи, коли ми починаємо ставити цілі, ми можемо переживати внутрішню тривогу. Ти питаєш себе, чи насправді цього разу я зможу цього дотриматися? Чи не здамся я знову? Чи вистачить мені сили? І ось правда, яку ми часто не озвучуємо. Нам важко не тому, що ми ліниві. Нам важко тому, що ми дуже часто намагаємось рухатись вперед без внутрішнього перетворення. Ми намагаємось змінюватися без глибини. І є причина, чому постановка цілей і їх досягнення дуже часто виснажують нас. Ми починаємо разом з вами з непоінформованого оптимізму, потім переходимо до проінформованого песимізму і потрапляємо у долину відчаю. І це американські гірки нашої душі. Але добра новина полягає в тому, що ми можемо покладатись не лише на силу волі, а на Божу присутність та Його Слово. Це і є джерело справжньої віри, а не фальшивого позитивізму. Саме це допомагає нам пройти опір і битву за наш розум. Тому постав в цьому році в пріоритет Божу присутність та Його обітниці. Вони дадуть тобі силу не здатися. Тому нехай в цьому новому році ти не просто досягнеш бажаного, а зробиш це способом, який шанує і прославляє Бога як Отця.